До Одеси надійшло чотири насоси потужністю двісті кіловат кожен. Їхню покупку профінансувало посольство Швейцарії в Україні. І насамперед хочу висловити слова вдячності нашим партнерам. Для теплопостачання міста Одеси це дуже важливе устаткування. При менших енерговитратах воно допоможе забезпечити теплову енергію споживачів центральної частини, частини Одеси. А це понад сто тисяч споживачів та більш ніж чотириста адміністративних будівель, зокрема медичні, освітні, культурні та релігійні заклади. Сьогодні ми знаходимося на одному з об'єктів підприємства, де буде встановлено нове обладнання, щоб наочно показати старі і сучасні енергоефективні насоси. Зменшення споживання особливо важливе у період відключень від центрального електропостачання та роботи генераторів. Готуємося до важкої зими і працюємо далі.